Сьогодні у Києві відкрили Національне військове меморіальне кладовище. Там урочисто поховали чотирьох невідомих захисників і захисниць. На церемонії були перші особи держави, президент, головнокомандувач армії, урядовці та спікер парламенту. Тепер зі столиці до меморіалу що дві години курсуватиме безкоштовний автобус, аби кожен міг віддати останню шану героям. Кожне поховання за рахунок держави. Загалом на новому кладовищі передбачено до шести тисяч місць.
З моменту відкриття можуть телефонувати в Д У Н В М К або приїздити сюди, у нас тут є адміністративна тимчасова будівля, і е, оформляти документи на поховання. Ховати на цьому кладовищі – це можливість для родини. Все одно родина обирає, де бути похованими. Тут вони будуть проводитись всі з е, військовим ритуалом. Нам необхідно взагалі впорядковувати питання вшанування і поховань.
Дуже багато молодих хлопців, дівчат гине кожен день. І вони мають право бути вшановані державою. Це єдине буде місто для рідних, щоб прийти на день народження, на день загибелі і вшанувати, зустрітись з побратимами.